Планово сидіть, склавши руки, от ми нічого не можемо зробити, тому що треба триста голосів для внесення змін до Конституції, а потім вже піде процес. Міністерство на місці не стояв, було розроблено проект закону про співробітництво територіальних громад, було розроблено проект закону про добровільне об'єднання територіальних громад, який, по суті, починає в межах чинної Конституції, підкреслюю, здійснювати певні кроки і зміни, що стосуються децентралізації. Зокрема, в червні місяці був прийнятий Верховною Радою України закон про співробітництво територіальних громад, який, по суті, надає нам шанс, так званий, як в Європі запроваджено міжмуніципальне співробітництво, запроваджувати в Україні міжмуніципальне співробітництво, поширювати цей прекрасний, класний досвід європейських країн в Україні. Багато в цьому плані, щодо стосується імплементації цього закону і застосування на територіях, тому що тут було питання, вже колега пішов, як його будуть виконувати. По суті, ми вже працюємо, є е, певні контакти і зацікавленість в його імплементації і застосуванні цього закону вже на сьогодні. Е, наступний закон – це закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Він був прийнятий в першому читанні, потім, е, я не буду повторюватися, як говорив Анатолій Федорович, що фракція, не фракція, не хочу в політику встрявати. Але так чи інакше, він був повернутий на повторне друге читання. Вчора відбулася робоча група, засідання робочої групи, і по суті цей закон сьогодні має бути розглянутий ще раз повторно на комітеті Верховної Ради, і сподіваємося, завтра він буде прийнятий. Є така принаймні надія. Наступний момент, що стосується децентралізації фінансів. Я хочу підтри... подякувати Сергію Марченку, незалежному експерту, але зрозумійте правильно, що в межах чинної Конституції то все, що ми можемо зробити зараз, що стосується децентралізації фінансової системи. В принципі, в підтримку ми отримали і від Всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування. Все-таки вони погодилися, що даний закон має прийматися в першому читанні, але потім доопрацьовуватися в багато в цьому плані, щодо стосується імплементації цього закону і застосування на територіях, тому що тут було питання, вже колега пішов, як його будуть виконувати. По суті, ми вже працюємо, є е, певні контакти і зацікавленість в його імплементації і застосуванні цього закону вже на сьогодні. Е, наступний закон – це закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Він був прийнятий в першому читанні, потім, я не буду повторюватися, як говорив Анатолій Федорович, що фракція, не фракція, не хочу в політику встрявати. Але так чи інакше, він був повернутий на повторне друге читання. Вчора відбулася робоча група, засідання робочої групи, і по суті цей закон сьогодні має бути розглянутий ще раз повторно на комітеті Верховної Ради, і сподіваємося, завтра він буде прийнятий.
Е, Є така, принаймні, надія. Е, Наступний момент, що стосується децентралізації фінансів. Е, Я хочу підтри... е, подякувати Сергію Марченку, незалежному експерту, але зрозумійте правильно, що в межах чинної Конституції то все, що ми можемо зробити зараз, що стосується децентралізації е, фінансової системи. Е, В принципі, в підтримку ми отримали е, і від Всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування. Все-таки вони погодилися, що е, даний закон має прийматися в першому читанні, але потім доопрацьовуватися в другому. Е, Ще раз хочу підкреслити, якби були, ну, в ідеалі внесені зміни до Конституції, що стосуються децентралізації, від нього випливають закони і повністю змінюються, і робилося все, як то кажуть, правильно, будувався чіткий фундамент, будувалася криша. Але в даній ситуації не все залежить від уряду і від міністерства. Було створено е, робочу групу спільно з польськими експертами, які м, напрацювали, так би мовити, такий фундаментальний документ, концепцію реформування місцевого самоврядування. А результат: першого квітня е, розпорядження Кабінету міністрів номер триста тридцять три, затвердження урядом е, цей концептуальний документ. Крім того, спільно з польськими експертами е, було напрацьовано, і з вітчизняними, звичайно, теж експертами, було напрацьовано пропозиції до внесення змін до Конституції України в частині децентралізації влади. Е, На той період, в лютому місяці, в Верховній Раді було створено тимчасову комісію щодо внесення змін до Конституції. Наскільки мені відомо, е, наша робоча група — це був єдиний орган, який подав відповідні чіткі конкретні пропозиції уже в квітні, на початку квітня місяця поточного року, пропозиції щодо внесення змін до Конституції в частині децентралізації влади. До речі, вони зараз е, розміщені на офіційному сайті, е, надходять до неї пропозиції е, і так далі. Е, Крім того, ці пропозиції були надіслані до тимчасової групи. Е, І частково, я не хочу сказати, що вони повністю відобразилися, але частково вони відобразилися е, і концептуально, в принципі, вони відобразилися в е, проєкті закону України, який подав е, президент України, зареєстрований у Верховній Раді України. Е, Наступний момент. Після того, як була прийнята концепція реформи місцевого самоврядування, знову ж таки робочою групою, яка була створена при Мінрегіоні за участі Асоціації провідних експертів, в тому числі експертів е, зарубіжних з Польщі, було напрацьовано е, і зроблено такий документ, по суті, дорожню карту по е, План заходів з реалізації концепції реформування місцевого самоврядування. Цей документ був також прийнятий, офіційно він розміщений на сайті в червні місяці поточного року. Що тут могло бути, як могло статися по ситуації в ідеалі, кращий варіант? Кращий варіант по проведенню реформи – це внесення змін до Конституції, перший крок, тому що в нас дуже багато чого закладено в Конституції України, саме по повноваженнях, де в нас місцеве самоврядування, де органи виконавчої влади. Приймаються зміни до Конституції, відповідно до, на виконання цих змін до Конституції у нас будується зовсім нова, е, виходять новий закон про місцеві державні адміністрації, новий закон про місцеве самоврядування, звичайно, випливає закон про е, адміністративно-територіальний устрій, і відповідно до цих змін будується нова фінансова система.